Доброго дня! вісімнадцяте червня, місто Тернопіль. Вирішив виложити невеличке відео по саджанцях бананів, бо лишилося п'ятнадцять штук. Чекають на своїх господарів. Давно не викладав, не крутиться моє відео і реалізація закінчилась, як то кажуть. Хочу вам нагадати, хто ще не купив такі гарненькі саджанці в літровому горщику. Є деякі із дітками. Е, вже вони у мене більш як місяць на вулиці, пройшли закалку, бо у нас і було плюс тридцять два, і плюс десять, такі були качелі. Деякий он листочок край чуть-чуть згорів, але то не страшно. Серединка живенька, листочки живенькі, трубочка йде. Перше е, характеристика, що гарно росте, йому все подобається, це коли от він дає отаку трубочку прирости. Е, практично кожен тиждень він по листочку викидає. Особливість — це сорт кана-, е, банану Київський карлик. Е, його особливість — це отакі е, п'ятна на листках. То не хвороба, це просто особливість сорту на листочках. Коли є ультрафіолет, коли от вони ростуть з доступом ультрафіолету, вони роблять отакі, отакі є темні включення. Це особливість сорту. Бо дехто казав, що то не карлик, що не доб'єтесь врожаю. Все буде добре, врожай буде. Агротехніка не складна, банан — це трава, поливайте, підживлюйте в міру, робіть час від часу перевалку, тільки і відділяйте дітки. От теж бананчик з діткою. О. Так що, кому потрібно, новою почтою висилаю по всій Україні. Пишіть на Вайбер. Вартість такого бананчика двісті п'ятдесят гривень. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!